Мета загалом по сходу, по всій лінії розмежування, по всій лінії активних дій, враховуючи і Харків, північ Харківської області, і схід Харківської області, і Луганської, Донецької областей, і Запорізької області, по всій лінії розмежування, де ворог собі може дозволити вести активні бойові дії, це максимальний тиск, намагаючись то в одному, то в іншому місці пробувати прорвати лінію оборони, і в більшості випадків для ворога ті зусилля безуспішні. І те, що ми бачимо щоденні зведення по тисячним втратам ворога, воно дійсно так, адже в десятках і десятках місцях ворог веде безуспішні спроби просуватися і фактично утилізовує свою техніку, своїх людей, будь то спроби штурмів, просування малими групами, диверсійними групами, найманцями типу «Шторм Z» загонами, або це застосуванням багів, квадроциклів, мотоциклів, або навіть застосуванням якихось угруповань з легкою і важкою бронетехнікою.